TaroRodusvit представляє цикл передач з родології «Як з'єднуються два роди через шлюб», найнебезпечніший трикутник у родології – син, дружина і мама. Три точки жіночої енергії – свекруха, теща і дружина, які можуть підняти чоловіка до небес або зламати його долю.
Коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов.
З точки зору родології, шлюб – це не просто союз двох людей, а злиття двох родових систем. У момент шлюбу з'єднуються не лише чоловік і жінка, а два роди, їх історії, енергії, долі, благословення і програми. На енергетичному рівні, коли люди стають подружжям, між ними утворюється спільне родове поле, енергетичний міст між двома родовими деревами. Це поле містить інформацію про предків обох сторін, їхні досвіди, як благословення, так і травматичні. Через цей зв'язок відбувається обмін родовими ресурсами, силою, захистом, талантами та кармічними задачами. Якщо один рід сильніший або більш очищений, він може тимчасово підтримувати інший, щоб відновити баланс. Шлюб завжди має родову кармічну мету. Часто роди зводять двох людей, щоб завершити конфлікт між родами, наприклад, якщо колись ворогували, виправити програму втрати, насильства чи зради через нову форму любові. Передавати нову якість дітям, об'єднавши дві лінії досвіду, наприклад, жіночу мудрість одного роду та чоловічу силу іншого. При народженні дитини відбувається злиття двох ДНК-матриць роду, і через неї формується третя гілка – новий рід. Дитина є носієм родової інформації обох ліній, і в ній зустрічаються всі незавершені програми. Саме тому шлюб часто активує старі родові сценарії, які потребують усвідомлення та зцілення.
Шлюб – це коли дві води зливаються в одну ріку, і течія вже спільна. Тобто з цього моменту рід чоловіка і рід жінки утворюють новий потік. Якщо пара живе у гармонії, цей потік стає джерелом родової сили для обох родів. Якщо є конфлікт чи розрив, обидва роди витрачають частину енергії, аж поки досвід не буде усвідомлено. У родології вважають, що шлюб варто освячувати через об'єднання родів, а саме через благословення батьків – це дозвіл родів на союз, через родові свічки, рушники, дерева, бо це символічні провідники енергій. Важливо, щоб подружжя знало свої родові програми, щоб не повторювати їх несвідомо. Шлюб – це з'єднання двох історій, двох родів, двох довгих ліній предків, які стоять за спиною кожного. Це завжди більше, ніж кохання. Це союз двох родових сил, які мають навчитися жити поруч, не руйнуючи одне одного. Коли чоловік бере дружину, він приводить у свій рід нову жінку, яка несе свою пам'ять, свої програми, своїх предків. Коли жінка входить у структуру іншого роду, вона несе із собою силу своєї жіночої лінії роду. І від того, як ці родові системи приймуть одна одну, залежить те, яким буде майбутнє їхніх дітей та онуків. Стосунки між зятем і тещею – один із найтонших родових вузлів. Теща представляє жіночий рід, який виховав дочку, дав їй цінності, сценарії життя та жіночу силу. Зять – це представник іншого роду, який цю жінку приймає. Якщо між ними спокій і повага, їхні роди починають співпрацювати. Діти таких пар отримують сильніший захист, баланс енергії, легший шлях у реалізації, бо дві системи не воюють, а доповнюють одна одну. Правильні відносини з точки зору родології прості. Теща дає благословення, але не владу. Зять бере відповідальність, але не відштовхує. Це баланс, у якому рід виграє.
Усуваю тещу я у чоботи, не допущу рідною до роботи, буду на руках я її носити, цілувати ручку й ходити. Тещу в чоботи усуваю, усуваю тещу, мамою називаю, називаю, пояс її кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на тещі чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Найнапруженіша точка у всій родовій системі – це стосунки свекрухи та невістки. Обидві жінки представляють різні роди, але стоять поруч біля одного чоловіка. Одна дала йому життя, а інша дає йому майбутнє і силу. Тут найчастіше виникає конкуренція, давній жіночий архетип. Хто ближче, хто важливіше, чиї правила сильніші.
Коли сніг ішов, коли дощ
Коли свекруха починає втручатися, контролювати, оцінювати невістку, вона порушує природний порядок роду. Коли невістка знецінює свекруху або відштовхує, вона перериває потік чоловічої сили, який її чоловік отримує через матір. У таких парах часто з'являються фінансові проблеми, холод у стосунках, конфлікти, труднощі у зачатті або у вихованні дітей. Бо система не може текти вільно, вона затикається у вузлі між двома жінками. Правильна модель родології говорить так: свекруха – це корінь, невістка – це цвіт. Корінь не змагається з квіткою, квітка не знецінює корінь. Обидві служать одному дереву – родині.
Кажуть люди, свекруха лихая, кажуть люди, невістка чужая, а ти не слухай їх, ти не слухай їх, будуть в радості наші дні. А ти не слухай їх, ти не слухай їх, будуть в радості наші дні. Рідною донею я зустріну тебе і послухаю, сивою скронею називаюсь віднині свекрухою.
Радості звісткою, мою старість зігрієш, як сонечко. Маю невістку я, маю я донечку.
Здавалося б, що може бути простіше за родинні стосунки? Але саме між трьома жінками в житті чоловіка, його мамою, тещею і дружиною ховаються найглибші родові сценарії. Ця тема стара як світ. Про неї писали у хроніках, про неї складали казки, співали народні пісні і жартівливі, де свекруха завжди була суворою, теща гострою на слово, а чоловік стояв між двох вогнів. Але правда в тому, що це не жарти і не фольклорні перебільшення. Це відбиток того, як рід реагує на неправильні ролі, на переплутані місця, на нездорову боротьбу між жінками, які насправді повинні не змагатися, а створювати спільне поле сили. Свекруха, теща і дружина – це три точки жіночої енергії, які можуть підняти чоловіка до небес або зламати його долю. І зараз я розповім вам, чому ці стосунки такі тонкі, чому навколо них стільки болю і легенд, і як правильний порядок між цими трьома жінками здатен зцілити не просто одну сім'ю, а цілий рід. Теща – це материнський корінь жінки. Через неї до дружини приходять жіночність, інтуїція, материнська енергія, здатність будувати сім'ю, любовна енергія роду. Тому ставлення чоловіка до тещі напряму впливає на енергетичне поле його сім'ї. Якщо чоловік зневажає матір своєї дружини, то він закриває доступ до жіночої енергії роду. Втрачає м'яку силу, натхнення, удачу, захист і комфорт, перестає бути бажаним для легкості в домі. Це створює холодність у стосунках, постійну напругу, відчуття «я все тягну сам». Він руйнує жінку на енергетичному рівні. Для жінки мама – це корінь, а чоловік, який не поважає її маму, підриває її базову безпеку, відбирає енергію на рівні муладхари і анахати, робить жінку слабшою, тривожнішою і менш впевненою в собі.
Жінка тоді автоматично закриває своє серце і не може повністю віддати любов чоловікові. Тоді у неї запускаються материнські травми. Чоловік своїм знеціненням тригерить її родові болі. Моя мама погана, я погана дочка, зі мною щось не так. І тоді жінка стає колючою, ображеною, не довіряє своєму чоловікові, починає захищати маму проти чоловіка. Сімейне поле тріскається, як скло. Тоді у чоловіка блокується енергетичний потік через дружину. У родології дружина – це портал до продовження роду. Жіноча енергія – це любов, сексуальна сила, підтримка, добробут, інтуїція і гармонія. Якщо чоловік зневажає матір дружини, він фактично перекриває інтимну близькість, легкість у заробітках, благословення на дітей та внутрішню гармонію у дому. Це дуже часто проявляється як безпричинна агресія, холодність в ліжку, затухання кохання та фінансові труднощі. В цьому випадку діти отримують подвійний конфлікт. Дитина відчуває: тато не приймає бабусю, мама страждає, значить, жіноча лінія погана. І це найнебезпечніше. Тоді у дівчинки це проявляється як невпевненість у своїй жіночності, страх стати мамою, розрив з власною материнською енергією. У хлопчика це неповага до жінок, повторення сценарію батька, труднощі у власному шлюбі і в майбутніх відносинах. Родове поле дружини закривається для чоловіка. У родології є закон: якщо не шануєш корінь, не отримаєш плоду. Якщо чоловік не приймає тещу, то він не отримує благословення жіночої лінії роду. Він втрачає жіночу удачу, його справи йдуть важче, він починає загнивати всередині, психологічно, емоційно, інколи фізично. І це не кара, це закон енергії. Таким чином він запускає кармічний конфлікт із жіночою лінією роду.
Неповага до тещі дорівнює неповазі до матеріалізованої форми любові дружини. І це може призвести до хвороб серця, проблем із сексуальністю, розриву стосунків, емоційного вигорання. Тобто він сам відрізає себе від жіночої підтримки роду. Але є ще одна ситуація, яка руйнує сім'ю ще швидше і глибше, коли чоловік обирає свою маму замість дружини. У родології це називається порушенням чоловічої ієрархії роду, бо коли чоловік дорослішає, він переходить зі статусу «син» у статус голова нового роду. І дружина – це не суперниця матері, а жінка, через яку продовжується його рід. Якщо чоловік постійно порівнює дружину зі своєю мамою, каже «моя мама краще», ставить приклад скрізь свою маму, захищає її, а дружину принижує, ставить оптимізацію мами понад потреби сім'ї, то він повертається у позицію маленького хлопчика, а не чоловіка. Відбувається падіння чоловічого статусу. Він перестає бути головою сім'ї, бо передає свою силу назад матері. Енергійно він ніби повертається назад у дитинство. Немає стержня, немає рішень і немає лідерства. Жінка почувається зрадженою. Вона відчуває: я не перша, я не захищена, я для нього не головна. У цей момент у неї закривається серце, зникає близькість, довіра і теплота. Формується небезпечний трикутник: мама, син, дружина. Він забирає у чоловіка чоловічу силу, забирає у матері можливість відпустити сина в його долю. В результаті страждають усі троє. Народжується модель, яка передається дітям. Діти це зчитують і несуть у своє життя. Тоді син стає таким самим чоловіком-хлопчиком, який буде довго ходити у холостяках. Донька знайде чоловіка, який теж поставить маму вище неї. І це 100% повторюється в наступних поколіннях, якщо не зупинити.
Як же справжній чоловік повинен розставляти пріоритети? Мама – це корінь, дружина – це плід. Але дерево живе лише тоді, коли корінь у землі, а плід у руках того, хто ним дбає. Що це означає? Мама – це святе, але дружина – це сім'я. Справжній чоловік поважає маму, дякує їй за життя, підтримує її морально, але не будує із нею сімейних рішень, ієрархій і пріоритетів. У шлюбі перше місце займає дружина. Чоловік, який став справжнім чоловіком, вибирає сім'ю, яку створює, жінку, з якою живе, дітей, яких виховує, а не повернення до ролі сина. Він завжди захищає свою дружину, навіть перед мамою. Справжній чоловік каже: «Мама, я тебе люблю, але рішення в моєму домі за мною і моєю дружиною». Це і є момент, коли хлопчик стає чоловіком. Щоб більше дізнатися про рід, підписуйся на канал TaroRodusvit.